Всім привіт! В цьому ролику поговоримо про нову програмку від біржі BYBIT, тому ти вже можеш не переживати, чи заплатять тобі за гру чи ні. Це все від біржі. Біржа BYBIT є однією з топових бірж, тому все залежатиме від того, як ти будеш активний, наскільки будеш успішно грати в цю гру. Зацікавив? Тоді сідай зручніше, я починаю. Отже, грушка літати на літачку, нічого, в принципі, складного. Запустимо її і покажу, як прив`язати гаманець, щоб туди, в принципі, і капали кошти. Є два способи. Що в нас на стартовому меню можна запустити фарм. Так, звук я вимкнув. А, і можна грати гру. Стандартно вона ось так виглядає. Тут нічого, в принципі, складного. Літаєш собі спокійно на літачку і фармиш поінти. От керуєш літачком, тут зараз будуть летіти подарунки, їх треба зловити і не врізатись в метеорит. Чекаємо свого подарунку. Є подарунок. От я врізався одразу. Ну і назбирав тільки вісімдесят чотири поінти. Думаю, в тебе буде набагато кращий результат. І так, в нас є тут різні завдання, таски так звані. І тут є створити міні-волет. Багатьох виникає з цим проблеми, тому тобі покажу, як це робиться. Натискаємо Create, натискаємо Запустити. А, є вже у вас гаманець, якщо у вас вже він створений, можна його ввести. Але ми будемо в нашому випадку створювати його. Створюємо гаманець, придумуємо пароль, треба, щоб він був складніший, ніж просто один, два, три, чотири. Ну, я думаю, ти розумієш. Великі букви, маленькі циферки. Ось я такий придумав свій пароль. Ставимо галочку «Погоджуюсь», підтвердити пароль. Створили наш гаманець, і тут треба важливо створити його резервну копію. Ще раз підтверджуємо пароль. Ось тут з'являється найцінніша для гаманця річ, це наша сід-фраза. Якщо зловмисник її дізнається, він може заволодіти вашими коштами, тому нікому ні за яких умов не показуйте цю сід-фразу. У мене той гаманець пустий і тестовий, тому мені байдуже, а ви обов'язково збережіть її в надійному місці, запишіть собі десь, не копіюйте. Я вручну це зроблю. Я запишу зараз це на листочку. Можна скопіювати, ставити блокнот, а потім у вас пропадає фраза з комп'ютера і всі кошти з гаманця, тому так ніколи не робіть. Ось. У мене на листочку є ця фраза, можна поділити на два листочки, взагалі буде надійніше десь один, одна частина в одному місці, друга в іншому. Так до неї точно ніхто не дістанеться, ні як і ні на флешці, ні на телефоні, ні в блокноті, ні в записнику. Ось, і тепер я натискаю «Створити резервну копію».
Зроблю трошки більшим екран, може, буде вам краще видно. І нас перевіряють, чи ми записали. Тому бажано записати в першому кроці, <laughs> не пропускати. І так, четверте слово в нас яке? У нас в мене peanut. Шосте це dice. І одинадцяте, передостаннє depart. Перевірити, все, гаманець створений. Успішно ви свою seed-фразу можете знайти ось тут. Ще раз, якщо десь забули, загубили, по паролю можете зайти. От, але її нікому не передавайте, думаю, це пам'ятаєте. Все, ми створили свій гаманець. Тепер натискаємо ще раз в грі Connect. Або ще раз заходимо в таски, якщо ми випадково закрили. Connect. Connect Bybit Mini Wallet. Бачимо, у нас прив'язує якраз вже гру до Bybit. І підтвердити, вводити ще раз свій пароль. Все, все підконекчено. Тепер у вас залишилося подивитися на ваш рахунок. І на рахунку вже шість тисяч монеток за успішно виконаний таск, за завдання приєднати гаманець. Крім того, там можна ще приконектитись до біржі. Я тобі раджу завести аккаунт на біржі BYBIT. Посилання на цю гру і на біржу BYBIT буде в описі. Чому важливо переходити за моїм посиланням, не з якимось інтернету, хтось буває вводить там Bybit в Гуглі і реєструється на біржі. По-перше, ти можеш попасти на фішинговий сайт, де зловмисники підробляють сайти, він не справжнім, поповниш собі кошти, рахунок, і вони пропадуть, бо це не справжня біржа. А коли ти заходиш по чиємусь посиланню, по-перше, ти отримаєш знижки, вигідні умови від мого ком'юніті, ексклюзивні акції і пожиттєві бонуси. А по чиємусь іншому, коли ти не знаєш, хто це і кому, то ти знаєш, відповідно, які умови. Вже в найгіршому випадку знаєш, що можеш навіть попастись на зловмисників. Тому перевіряй завжди ось реферальний код, у мене він проста крипта, або три п'ять три сім п'ять. три п'ять три сім п'ять або просто крипта, ось так як на екрані. Вводиш свою електронну адресу, придумаєш пароль і за декілька кліків спокійно реєструєшся на біржу і забираєш ще свої бонуси. Там за прості умови, перший депозит раджу зробити одразу, щоб не забути, сто доларів, десь двадцять чи десять бонусних одразу отримаєш на рахунок. Плюс за верифікацію, підтвердження по документам та інших багато переваг. Ну, біржа BYBIT топова, тому на ній аккаунт тобі не завадить завести. Посилання залишаю в описі та в коментарі першому закріпленому до цього відео. І там буде посилання на апку. В грі, я думаю, що ти розберешся і сам. Тут є підписатися на Twitter аккаунти, просто стандартні підписки на канал Telegram, на поширити сторіс і так далі. За це можемо заробляти всякі якраз очки.
І вони будуть приходити вам на гаманець. Від вашої успішності залежатиме, скільки вам нарахують ваших балів, скільки ви заробите. Приєднаний вже гаманець, є ще різні акції, в яких є місця, а яких вже нема місць. От. Тут ще є місця, бачите, Floki Airdrop, можете всьому цьому взяти участь, виконати умови і заробити. Я своє завдання зробив, відео зняв, з тебе лайк і підписка, і реєстрація за моїм посиланням за інструкцією. Якщо це зробиш, буду тобі дуже вдячним. Дякую за увагу, гарного дня.